Доброго дня! Тема практичного заняття номер три – загальні проблеми під час догляду за хворими із хірургічною інфекцією. Це продовження попереднього практичного заняття, друга частина. Сьогодні на занятті ми з вами розберемо наступні практичні навички: застосування специфічних сироваток, активно-пасивна профілактика правця та перша допомога хворим з укушеними ранами. Перший практичний навичок – це проведення активно-пасивної профілактики правця. Цю тему ми згадуємо, бо ми її розбирали на третьому курсі. Якщо хтось не довчив на третьому курсі, то згадуємо її сьогодні. Препарати, що застосовуються при екстреній профілактиці правця. Це протиправцева сироватка, абревіатура П П С три тисячі міжнародних одиниць та адсорбований правцевий анатоксин А П анатоксин. Екстрена профілактика правця показана при травмах із порушенням цілісності шкіри і слизових оболонок, таких як відмороження та опіки другого, третього і четвертого ступенів, бо саме при цих ступенях є пошкодження шкіри та слизових оболонок. Позалікарняні аборти та роди та укуси тварин – це показання для екстреної профілактики правця. Екстрена профілактика правця, коли вводиться тільки нуль цілих п'ять десятих мілілітра правцевого анатоксину. Це так звана активна імунізація. Її ми використовуємо при випадках, якщо це потерпілий дорослий, який має документальне підтвердження, що він раніше отримував не менше трьох ін'єкцій правцевого анатоксину і остання була проведена не більше двох років тому. Потерпілим, що мають підтвердження отримання двох ін'єкцій правцевого анатоксину протягом останніх п'яти років. Потерпілим, що отримали одну ін'єкцію за останні два роки. Дітям і підліткам, які не мають документального підтвердження щеплень, але в анамнезі яких не було протипоказань. Одразу згадаємо прояви правця. Це перші, е, е, найраніші клінічні ознаки, це е, спазм, тризм мімічних м'язів. І в подальшому розвиваються генералізовані судоми, опістотонус, коли пацієнт стає на потилицю, на п'яти, вигинається дугою, у нього е, виникають судоми майже усіх м'язів, але е, саме таке е, важке ускладнення правця – це спазм дихальної мускулатури та серцево, серцевої мускулатури, що визиває асфіксію та зупинку серця, від чого пацієнти з правцем і помирають, як правило. Екстрена профілактика правця, коли вводиться один мілілітр правцевого анатоксину і три тисячі міжнародних одиниць протиправцевої сироватки. Це так звана активно-пасивна імунізація. Проводиться вона дорослим, у яких немає даних про проведення профілактичних щеплень.
Двічі щепленим, якщо після останнього щеплення минуло понад п'ять років, одноразово щепленим більше двох років тому, дітям та підліткам, які раніше не отримували профілактичних щеплень, та усі пацієнти, які отримали активну або активну пасивну імунізацію, повинні бути в подальшому ревакциновані нуль цілих п'ять десятих мілілітра правцевого анатоксину або іншим препаратом у термін від шести місяців до двох років. Протипоказання до проведення специфічної профілактики правця – це підвищена чутливість до препарату, вагітність у першій половині вагітності протипоказані і правцевий анатоксин, і протиправцева сироватка. У другій тільки протиправцева сироватка протипоказана. Тактику в даному випадку вирішує лікар. Техніка введення протиправцевої сироватки. Проводить внутрішньошкірну пробу. У передню поверхню передпліччя розведеною сироваткою один до ста. Вводять нуль цілих один мілілітр і тонку голку для визначення чутливості організму до білків кінської сироватки. Пробу вважають позитивною, якщо почервоніння досягло в діаметрі одного сантиметра і більше через двадцять хвилин. Подальшу тактику вирішує лікар. При негативній шкірній пробі вводять підшкірно або внутрішньом'язово нуль цілих один мілілітр вже нерозведеної, тобто цільної сироватки з іншої ампули. Пробу вважають позитивною, якщо через двадцять-тридцять хвилин з'являються загальні алергічні реакції організму. При негативній реакції вводять залишок нерозведеної сироватки з ампули, але вже в іншу руку. Необхідно забезпечити нагляд за хворим протягом години. Ось ця схема, таблиця, яку я вам розписала раніше, але тут вона вже у вигляді таблиці. Тобто, якщо ось є, ви бачите, які препарати використовують, якщо є документальне підтвердження, якщо немає документального підтвердження, який курс щеплень був проведений, яка вікова група і терміни. І ось ви бачите, що необхідно використовувати в тому чи іншому випадку. Ви можете зберегти собі цю таблицю, вона, можливо, вам знадобиться для подальшого тестування. І продивимось повчальне відео.
Экстренная, экстренная профилактика предусматривает первичную хирургическую обработку раны.
Можна продивитися без звуку, бо відео на російській мові. Ви бачите, як виглядають ампули з анатоксином і сиворотка, протиправцева сироватка, розведена та не розведена цільна.
Підготовлюють усе необхідне оснащення, шприці з голками, ампули з анатоксином та протиправцевої сироватки. Це для активно-пасивної імунізації хворого. Підготовлюють перев'язувальний матеріал для обробки шкіри, перевіряють дату, термін придатності, серію, герметичність. В подальшому після проведення імунізації буде також документуватися ця маніпуляція, тобто вноситися в лікувальну справу хворого та в журнал ін'єкцій, де буде переписуватися ще серія та номер введених препаратів. Бачите, обробляється зона підлопаткова, вводився анатоксин, а зараз буде проводитися проба розведеною протиправцевою сироваткою, бо на неї дуже часто виникає алергічна реакція. Якщо, наприклад, протиправцева сироватка дає алергічну реакцію у пацієнта, то можуть використовувати протиправцевий імуноглобулін людський і у вагітних у тому числі. Шкірна проба на чутливість, яку ми розбирали з вами вже на попередньому занятті, це розведена протиправцева сироватка вводилася. Якщо результат негативний, тобто алергічних проявів не було, вводять вже цільну, нерозведену протиправцеву сироватку, але вводять нуль цілих одна десята мілілітра. І якщо знов-таки реакції не буде через двадцять хвилин, то вводять вже дозу, яка залишилася, але, як правило, рекомендують вводити в інше, в іншу руку, в інше плече. Це і є активно-пасивна профілактика правця. Наступний практичний навичок – це перша допомога хворим з укушеними ранами. При укусах домашніх тварин необхідно переконатися у відсутності небезпеки, при можливості ізолювати тварину, провести огляд постраждалого, викликати обов'язково бригаду екстреної швидкої медичної допомоги. За наявності рани без кровотечі промити рану мильним розчином та накласти чисту стерильну пов'язку. В тестах є у вас тести на укушені рани, і там буде відповідь промити мильним розчином, накласти стерильну пов'язку. За наявності рани та інтенсивної кровотечі зупинити кровотечу та накласти на рану чисту стерильну пов'язку.
Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги повторно зателефонувати диспетчеру екстреної медичної допомоги та слідкувати його вказівкам. При укусах диких тварин необхідно знов-таки переконатися у відсутності небезпеки, запам'ятати бажано вид тварини, при можливості сфотографувати, провести огляд постраждалого, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги. І алгоритм той самий: за наявності рани без кровотечі промити рану з мильним розчином та накласти чисту стерильну пов'язку. За наявності рани із інтенсивною кровотечею зупинити кровотечу та накласти на рану чисту стерильну пов'язку. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. При погіршенні стану постраждалого зателефонувати диспетчеру та слідкувати і виконувати його вказівки. При укусах отруйних змій переконайтеся у відсутності небезпеки. При можливості запам'ятайте вигляд змії, що вкусила, колір, розміри, візерунок на її спині тощо. Забезпечте постраждалому спокій та положення лежачи. При укусах в область кінцівки знерухомити її потрібно, дати постраждалому випити багато рідини, вода, чай тощо. Накласти на місце укусу чисту стерильну пов'язку, не намагатися видалити отруту шляхом розрізання та припалювання місця укусу, не накладати на місце укусу холодний компрес. Якщо впевнені, що дія отрути нейротоксична, тобто викликає параліч м'язів, накладіть пов'язку, що тисне вище місця укусу. При можливості терміново транспортуйте постраждалого до лікувального закладу. Забезпечте постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги чи при транспортуванні до лікарні. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги повторно зателефонуйте диспетчеру та виконуйте його вказівки. Дякую за увагу!